Вітаю! Розгляньмо, як працювати в ресурсі Sway. Sway – це програма Microsoft Office, за допомогою якої можна легко створювати презентації, інтерактивні звіти, особисті історії та ділитися ними. Для початку зареєструйтесь на сайті swayoffice.com. Зверніть увагу, внизу є опція «Змінити мову». Зробіть налаштування українською мовою. Я потрапила на свою домашню сторінку. Тут у мене є створені три презентації. Подивимося, як працюють. Зараз презентація відкрилася в режимі конструктора. Щоб розкрити її, натиснемо «Відтворити». Тепер ми бачимо в режимі демонстрації. Отже, як бачимо, Sway – це таке кольорове інтерактивне полотно. На його основу можна додавати тексти. Тексти можна робити з гіперпосиланнями, можна додавати також зображення і відео. Повернемося на домашню сторінку. З чого починати? Ви можете ознайомитися із шаблонами і зробити свою презентацію на основі одного із запропонованих шаблонів. Можна розпочати із нуля. Для цього можна використати клавішу «Створити» або ось цю плюс «Створити». Можна також завантажити документ, який буде перетворено на презентацію. Зробімо це, поглянемо, що вийде. На робочому столі обираю вже створену раніше презентацію. Для того, щоб перетворити, необхідне трохи часу, і презентацію PowerPoint буде перетворено на презентацію Sway вже з готового файлу. Подивимося, який вигляд буде мати створена презентація. Отже, бачимо перетворену презентацію в режимі редагування, в режимі конструктора. Можемо переглянути її. Ось такий вона вигляд має.
І ми можемо її тут редагувати. Повертаємося на домашню сторінку. Бачимо щойно створену презентацію. Ми завжди її можемо редагувати тут або видалити. Розглянемо, як створити з нуля презентацію. Натискаємо «Створити». Особливість Sway полягає в тому, що вона складається із карток. У нас з'явилася перша картка, треба дати назву презентації. Обираємо фон. Відкривається панель справа, де ми можемо обрати зображення. Можна знайти його, задавши пошук. Так, ну ось Тарас Шевченко з'являється. Можливо, для фону можна інше щось, наприклад, природа. Обираємо, додаємо. Що можна зробити із текстом? Виділяємо, можна зробити його жирним, можна акцентувати, тобто це буде курсив. Можна також сюди додати гіперпосилання. Я вже знайшла ось, до прикладу, сайт з матеріалом, копіюю покликання і вставляю його. Додаємо. Додаємо наступну картку. Що ми можемо додати? Ще один заголовок, картку з текстом, зображення, групу зображень. Або ж тут можна перейти текст, медіа – це зображення відео, або ж групу зображень, які будуть розміщуватися по-різному. Пробуємо додати по-різному текст. Так само ми можемо його зробити жирним, акцентувати і зробити більшим. Додаємо наступну картку, додамо зображення. Зображення можна додавати з опції «Рекомендації», обираємо «Мій пристрій», обираємо будь-яку папку і додаємо зображення.
Зображення може бути меншим, середнього розміру або більшим. Оберемо середнього. Додаємо наступну картку. Оберемо групу зображень ІС. Додаємо вміст. Можна додавати тут текстові картки або ж зображення. Я додам зображення. Додам з комп'ютера, додам ще одне зображення. Рекомендації мій пристрій і обираємо будь-яке зображення. Утворилася в нас група з трьох зображень. Ми можемо розмістити їх найменшого розміру, збільшити до середнього або ж великими. Оберемо найбільший варіант. Додаємо наступну картку, оберемо медіа, додамо відео. Відео можна знайти прямо тут, задавши пошук. Або ж підготувати раніше. Обираю, додаю. Відео так само можна зробити найменшого розміру віконечки, середнього або більшого. Зроблю найбільшого. Перейдемо в розділ «Конструктор». Що ми можемо тут зробити? Обираємо справа вгорі стилі, обираємо макет. Зараз бачимо горизонтальний макет, може бути у вигляді слайдів. Я найбільше люблю вертикальний, оберу його. Також ми тут можемо налаштувати колір, оформлення і текстуру презентацію на свій смак, обравши з багатьох варіантів, які пропонує нам сервіс. Перегляньмо, який вигляд має наша презентація. Ось наше відео. Слова Тарас Шевченко є активними. Якщо ми натиснемо, ми перейдемо за зовнішнім посиланням. Якщо нас все влаштовує, ми можемо повернутися на домашню сторінку.
Ось бачимо щойно створену презентацію. Що ми можемо тут зробити з нею? Натискаємо на три крапочки. Ми можемо запускати перегляд, можемо поділитися, скопіювавши лінк і передавши іншим. Ми також можемо зробити копію цієї презентації або ж її видалити. Надихайтеся, творіть! Бажаю успіху!